Думаю, що модернізація всього і укріплення тим, чим видобувати вугіль, в рази дорожче, чим, чим той вугіль, який буде видобуваний. Це ж не так, як, наприклад, Донецький напрямок, який глибокі.
Та вони і так ті шахти дотаційні були.
Так.
Місто налічує сім газових котелень і дві на альтернативних джерелах палива. Система опалення двотрубна протяжністю п'ятдесят сім кілометрів. дев'яносто відсотків споживачів під'єднані до системи центрального теплопостачання, а це чотириста сімдесят п'ять будинків. Всі котельні працюють тільки в опалювальний період, в літній період комунальне підприємство не забезпечує подачу гарячого водопостачання.
Вугільні підприємства закриваються, відповідно, перед нами постають питання щодо трансформації вугільних регіонів.
Місто є з п'ятдесят першого року, але котельні збудувалися поступово. З дев'яносто дев'ятого року є повна назва підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго», хоча по факту з сімдесят п'ятого. Оскільки в нас система опалення така йде роздецентралізована на великі котельні, на великі мережі, бо місто шукало, як і саме підприємство, якісь альтернативи для того, щоб мати можливість не розбалансовувати систему, підтримувати, не випускати воду.
Відповідно, ми перше, що зробили, ангажувалися в великий проект по реконструкції наших котелень. Ми закупили чотири твердопаливних котли, бо всі котельні, фактично, які були в нашій власності, це були котельні і котли на газу. Інші котельні були там передані в оренду, тільки приміщення, а начиння все було приватних, приватного бізнесу, ми їх викупили. Відповідно, всі котельні тепер в нашій власності, а всіма потужностями, деякі з них здані в оренду, а частина потужностей у нас так на паритеті на газу і на щепі.
Дана котельня облаштована двома котлами на альтернативних джерелах палива, на паливній тріски з вулканною подачею щепи, з додатковими захисними плитами, які дозволяють зберігати температуру, з ємкістю, з якої автоматично від рухомої підлоги подається паливна тріска. Вона в даному, в даному резервуарі перемішується за допомогою обладнання і подається автоматизовано відповідно від датчиків, які стоять на кожному, на кожному котлі, автоматизовано від кількості потреби на вироблення гігакалорій. На вулиці ви можете побачити розміщення мультициклонів, таких резервуарів, де куди очищено все, оці гази, які проходять при теплоносії до димової труби, вся зола максимально осідає там на фільтрах. На тій котельні воно так само, тільки його розміщення трошки інакше, оскільки частина обладнання на тій котельні знаходиться в самому приміщенні. Тобто ці мультициклони з них розміщені всередині, оскільки там є великий котельний зал і була можливість це все встановити. Позаду вас є пульти керування, з, які дозволяють автоматизовано реагувати як на помилку, так і на збої системи. Лічильники обліку самої гігакалорії і виробленої. І в іншому залі є автоматична система з насосним обладнанням подачі рухомої щепи. Там відкриваються великі загальні ворота, куди заїжджає велика така фура, ну, сорокатонна. І за рахунок рухомої підлоги, схожої до цих от ножів, вона подає, вона фактично може заїхати повністю сюди. Це все рухається за допомогою цих ножів, вона автоматизовано подає.
Щепу Теплокомуненерго закуповує не в Нововолинській громаді, бо у нас немає таких продаж, немає свого лісу. І локацією далекою вони довозять закупку від. Це, відповідно, впливає на тариф.
Дані ангари, які е, передбачені на даних котельнях, вони розраховані на один великий щеповоз, тобто дев'яносто метрів плотних кубічних, е, верніше тридцять вісім плотних метрів е, і дев'яносто метрів кубічних е, щепи. Вона не задимлюється, є можливість, коли вона приходить належної якості і вологості, вона може спокійно перебувати в даних приміщеннях, оскільки вони належним чином провітрюються. Але там, де в нас великі склади, ми стараємося заготовляти не більше від п'яти до десяти щеповозів, оскільки не можемо передбачити ні як зовнішні температури, так і нашу потребу в даній паливній трісці. А ту ж паливну тріску, яку ми зберігаємо в себе на складах, ми періодично своєю ж технікою, великими екскаваторами проводимо її переміжку і навантаження на, на вантажні автомобілі. Дана система не є прерогативою повної подачі теплової енергії для для певного сектору споживачів, на, на ділянці, в якій вони знаходяться, але замінює подачу гарячої води без теплопостачання в повному обсязі і, окрім того, звільняє місто від повної залежності тільки природнього газу.
Ідею розміщення котлів «Калвіс» Нововолинськтеплокомуненерго почерпнуло в сусіднього міста Ковель, де вже стоїть схоже обладнання, але давнішого виробництва. Котельні забезпечують гарячою водою та опаленням два великих спальних мікрорайони з двома школами і трьома садочками. Метою реалізації проєкту з реконструкції котелень було скоротити споживання комунальним підприємством газу, зменшити викиди С О два і забезпечити мешканців громади безперебійною подачею теплової енергії.
Ми цих котлів на початку сезону і в кінці, коли вже є достатньо тепло, не палимо. А от коли відбуваються сильні морози і для підігріти надання певної температури, так само для того, щоб зняти навантаження з газових котлів для вироблення, для вироблення теплоносія на гарячу воду, ми їх запалюємо окремо. За цілий сезон чотири котли виробили при своїй роботі відповідно до зовнішніх температурних показників дві тисячі гігакалорій, яка була закладена і розділена всім споживачам.
Дивіться, наша головна задача була так, щоб люди Не платили більше, ніж до того, як почалася війна. І ми на сьогоднішній день протягом трьох років стабільно тримаємо на одній позначці вартість комунальних послуг за теплопостачання. Тому ми досягли стовідсотково наші цілі проекту. Таким чином ми не тільки забезпечили якби соціальну стабільність, да, не піднімаючи тариф, а й забезпечили фінансову стабільність на самому підприємстві. Тому що воно не залазило в борг і не запитувало в нас відповідно компенсацію різниці в тарифів, і ми з бюджету їх не дотували.
Станом на сьогодні, так, є економія в пріоритеті до комерційного газу. Якби в нашому місті чи в нашому регіоні були в нас свої виробники, або ми самостійно, можливо, якимось ресурсом виготовляли паливну тріску чи енергоносій, якими користуються ці альтернативні котли, це, можливо, було б в рази. А так впливає вартість логістики, доставки, вартість самої, самої сировини, ну і як наслідок заробітня плата тих же ж самих кочегарів, обслуговування котельного обладнання, електроенергія.
Багато споживачів теплової енергії від вироблення відновлюваних джерел енергії – це йдуть комунальна сфера. Бюджетні установи від цього теж виграли, бо у нас тариф для бюджетних установ є вищий, ніж для населення.
Якщо в попередні роки з мінімальною кількістю газів підприємство мусило виходити на той мінімальний ресурс, тобто надавати належну температуру, але не таку би, можливо, в тій мірі достатньо, яку би хотілося, то останній цей сезон і плюс аномально з кожним роком теплі зими, мешканці міста мали можливість отримувати вищий теплоносій і якісніші послуги.
Вартість проєкту склала близько тридцять п'ять мільйонів гривень, з них вісім мільйонів – це кошти міського бюджету, які пішли на закупівлю допоміжного обладнання, три цілих вісім десятих мільйонів – це кошти джі ай зет, на які придбали котли, а решта – кошти підприємства. Планування проєкту розпочалося з початком війни у березні дві тисячі двадцять другого року. Реалізація тривала рік та завершилася у березні двадцять третього року. Як і будь-який проєкт, реконструкція котелень мала свої труднощі.
Ну, виклики були, вони залишаються. Перше, що ми стикнулися, непрогнозованість по постачанню газу, яка ситуація, яка ціна. Нам було важливо виконувати мораторій на заборону на підвищення ціни і комунальних послуг.
Одним з найбільших труднощів, це однозначно на кожному, це є в період ведення військового стану, це людський ресурс, але це не настільки навіть при реалізації проєкту, це в будь-якій роботі підприємств зараз, особливо комунальних. І однією з складових це однозначно фінанси, тому що потрібно з меншим ресурсом, який передбачити, виконати всі умови, зазначені як проєктом, так і вимогами відповідно до будівництва.
Ще одна характеристика: в нас найнижчий індекс платоспроможності серед міст колишніх обласного підпорядкування. Фактично нам треба ресурс зовнішній, дуже багато його. І таким чином я на Нашу команду якби налаштовує на те, що нам треба зовнішній ресурс.
Також працюємо над тим, щоб забезпечити когенераційними установками комунальне підприємство «Теплокомуненерго».
Дана установка забезпечить можливість вироблення з газу самим підприємством своєї електроенергії, що в період блекауту це є дуже актуально.
Нам ще треба для того, щоб закрити питання там мільйонів тридцять-п'ятдесят, тобто ми на всі котельні поставимо, поставимо когенерацію і фактично будемо якби таким енергетичним острівком, ну, децентралізованим. Спільно з джі ай зет ми зараз теж ведемо діалог, в них там буде новий проект щодо написання стратегій для, для теплогенеруючих підприємств муніципальних. От нам не вистачає таких стратегічних документів. Умовно, чому? Тому що це про сталість. Неважливо, хто буде міським головою чи керівником ка пе, тобто приходить команда, відкриває стратегічний документ і дивиться, ага, треба відключити стільки будинків і перейти, переобладнати їх на автономне опалення, туди е, спрямовують зусилля. Тут треба встановити СЕС, пішли і займаються. Когенерація, е, далі децентралізація теплоносіїв, те, що ми, в що ми ангажувалися до, до війни, то це ми побудували повністю автономну модульну котельню, е, яка, в принципі, з телефона керівника може запускатися і повні, там не треба операторів нікого.
На балансі підприємства є три генератори та додаткові генератори у секторі надзвичайних ситуацій. Проте жодне комунальне підприємство не може обіцяти якісних послуг всім споживачам, адже генератори не передбачені працювати двадцять чотири на сім. А для громад, що планують реалізувати схожі проєкти, Нововолинська громада рекомендує врахувати всі нюанси розміщення котелень, дозволи до їхнього встановлення, фінансову та кадрову складову, наперед продумати логістику поставки сировини та аналізувати досвід схожих проєктів в інших громадах.
Перше – це стратегічні документи, друге – це команда реалізації проекту, третє – це обов'язково треба їздити і дивитися, що в інших містах, країнах, куди вони йдуть. А ми бачимо, що всі розуміють, що нічого ефективнішого, як умовно, там, за централізованого теплопостачання немає. Да? Тобто все решта це дуже дорого, або довго, або неефективно, або там сильно забруднює повітря. Ми так і, і працюємо.